Чи любите ви каву? Можливо, ви любите каву з корицею, особливо по четвергах. Я обожнюю ім'я, ім'я Анна і обожнюю всіх Ань, бо у мене мама Аня. Все, я все сказала. Мене захейтять, тому я читаю книги. І от кому отака краса дістанеться? Боже мій. Я заздрю своєму чоловіку в майбутньому. І неоднозначні погляди. Тяжко. Чому? О, ні, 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 ні. Тут сижу якась я, якій щось там не понравилось. Та і все. Вітаю вас на своєму каналі з поверненням на мій канал. Вітаю вас, якщо ви тут уперше. І вітаю себе з поверненням на, на свій же ж канал. Бо давно нічого не було, тому варто це виправляти. І сьогодні ми знову обговоримо книгу. Не ми, а я вам розкажу просто про свої враження від книги. Загалом, як і завжди. Тож, починаємо. А скажіть, будь ласка, чи любите ви каву? Ні, не кажіть, у нас ж не діалог. Чи любите ви каву? Можливо, ви любите каву з корицею, особливо по четвергах, як я. А, можливо, ви любите каву з молоком, можливо, ви надаєте перевагу капучино, латте, американо, а можливо, хтось любить каву з кардамоном. Якщо чесно, у своєму оточенні я таких людей взагалі не зустрічала, але це не про нашу головну героїню з книги, про яку ми сьогодні будемо говорити. Мелодія кави у тональності кардамону. Так, все правильно я прочитала. Авторка Наталія Гурницька і е, масштабна екранізація. Я думаю, багато хто дивився цей серіал або хоча б чув про нього. Е, я не дивилася, хоча мені рекомендували, і я досі ще його не подивилася. Але, на жаль, я з того покоління, концентрації уваги якого не вистачає на дуже довго. Тому дивитися серіали для мене це тяжко. Розумієте, навіть серіали в наш час важко дивитися. Що вже про фільми говорити? Тому я читаю книги. Таке собі виправдання, я розумію, не дуже правдоподібне, але ну... Що це за книга? Чомусь спершу я думала, що це е, книга як історичний роман. В принципі, можна віднести його до цього жанру. Це історичний роман, любовний роман е, і фікшн. Ось. Це те, що каже мені інтернет. А я б сама сказала просто, що це е, любовний роман е, з трошки історичними подіями. Я знаю, що, можливо, Мене захейтять, але е, мені ця книга не сподобалась. Не те, що вона мені не сподобалась, мені ну, от просто не відгукнулася історія головної героїні. І не, не відгукнувся цей троп забороненого кохання. Отже, головна героїня Анна, дуже класне ім'я, прекрасне, я обожнюю ім'я, ім'я Анна і обожнюю всіх Ань, бо у мене мама Аня. Все, я все сказала. Так от, дуже гарно підібране ім'я для головної героїні і е, нормальне ім'я для чоловіка Адам або Адам, обирайте як хочете. До чого це я? Між цими двома людьми раптово вспихнуло кохання. Дівчинка жила-жила, жила з мамою, з братом. Мама в один період їхнього життя тяжко захворіла і, на жаль, померла. Тому вони переїхали до тітки. У тітки з дядьком було теж купа дітей, тому Анна вже стала такою ніби нянею для малих дітей, для своїх племінників. І якось одного дня приїхав їх сусід, цей же Адам, і вона якось так на нього подивилася, ніби він там якийсь дивний їй здався, або дуже знайомий. Вона це ніби відпустила. Але потім, з кожним разом, чим більше вона його бачила, тим більше якихось думок у неї в голові зароджувалося. Він здався їй гарним. І спершу вона себе якось ем, остіпіняла по типу, він же дуже старший за, за мене. Їй на той момент було, коли вони вперше зустрілися, років чотирнадцять. Він заходив до них у гості і кидав на неї неоднозначні погляди. Це вже мене виводить із себе, тому що їй чотирнадцять, а йому давно вже не чотирнадцять. Ну, прям дуже давно. Я не пам'ятаю, яка різниця у віці, ну приблизно десь до тридцяти років. Це окей, якщо їй двадцять, а йому п'ятдесят. Всяке може бути, але їй було чотирнадцять. І він перший почав проявляти увагу. Чому? Оце те, що мене дуже вразило. Мені не сподобався цей троп. Вірніше, заборонене кохання, можливо, троп і класний, але оця різниця, чи показувати це через різницю віці, це, це не для мене. Комусь, можливо, таке зайде, хтось до цього більш спокійно ставиться, ніж я, не знаю. Тому я е, говорю, що от саме оцей момент, е, він мене бентежить. Сама книга дуже гарною мовою українською написана. Тобто, якщо ви хочете збагатити свій словниковий запас, це дуже класна книга для цього. Тут гарні звороти, і причому написано дуже легко. Не те, що багате нагромадження якихось класних слів крутих, та дуже чисто, плавно, гарно, гнучко, ось так. Дуже така легка мова.
Тому і дуже швидко читається книга. Як розгорталися події у цій книзі? Ну, доволі швидко, як на мене, хоча буває і швидше. Тут не перегнули палку з е, плином. По типу, все відбувалося якось поступово, нормально, не було там якихось е, великих е, пробілів у часі. Тому е, сюжет розгортається логічно. Дівчинка росте, закохується в цього дядьку, дядько закохується в неї, е, але до дівчинки багато ще хто залицяється, і ось одного разу до неї хтось так сильно позалицявся, що їй довелося тікати. Розумієте, так, про що я? Е, і вона втекла, і якраз вона знайшла захист у цього Адама. Ну і так вийшло, що він її забрав. І вона була ніби його гувернанткою. О, ні, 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 ні. Він забрав її просто до своєї сестри, сказав, що дядько Анни попросив його допомогти Анні облаштуватися у житті, так би мовити. От. Спочатку ніхто не зрозумів, що вона його коханка. Ну, бо спочатку так не було, але потім так стало. А, все закрутилося, завертілося. І в результаті всі, хто мав трошки мізків, розуміли, що Анна є коханкою Адама. А в Адама взагалі-то була сім'я з жінкою і з двома дітьми. Отже, герої, з героїв другого плану, скажімо так, мені дуже сподобалася сестра Адама, тому що ну, вона була дуже доброю, лояльною, проте мала холодний розум і розсудливість. Хоча, на перший погляд, можливо, так би і не здалося. Але вона дуже багато їм допомогла, при тому, що вона засуджувала ці дії. Але взагалі, сюжет цікавий, дійсно. Я не хочу багато спойлерити. Події захоплюють увагу. І, в принципі, дуже хочеться дочитати, типу, що ж там буде врешті-решт. Але кінець трошки змазаний, як на мене, тому що, ну, для мене кінець виглядає так. У нього дуже часто був, був поганий настрій, і від цього він помер. Отак для мене це виглядало. Не дуже розкрита вся суть. Але е, є продовження цих книг, тому що я зустрічала якусь книгу, можливо, в тих книгах про це розповідають. Тому я просто дуже боюсь засуджувати якусь книгу, тому що людина це писала, людина старалася, вкладала сюди свою душу, витратила на це купу часу, а тут сижу якась я, якій щось там не понравилось. Тому це все, і залишаю все на ваш розсуд, просто ділюся своїми думками. Не кажу, що книга погана, взагалі не кажу. Просто деякі моменти мені не зрозумілі. Щодо історичності. Так, події розгортаються на фоні історичних подій у Львові. Була революція у дев'ятнадцятому столітті. Але мало цих подій, як на мене. Тут більше любовна лінія описується. Трошки десь там, що Адам ходив на оці заворушки, було неспокійно на вулицях і ось таке. Великого переживання саме через історичні події у мене не виникло. Більше концентрація саме на любовній лінії. Ще хочеться додати про саму авторку, про Наталію Гурницьку. У двадцять першому році вона отримала відзнаку «Золоті письменники України». І щоб ви розуміли, що це за відзнака, за що вона дається. «Золоті письменники України» – це українська літературна відзнака, започаткована у дві тисячі дванадцятому році, вручається українським письменникам-романістам, які видали твори українською або в перекладі українською мовою у форматі паперової книжки з сукупним накладом понад сто тисяч примірників за період від початку двохтисячного року до теперішнього часу. І, здається, саме за цей роман вона і отримала цю нагороду. Роман був е, написаний у дванадцятому, а ніби як е, в тираж він вийшов у чотирнадцятому чи в тринадцятому році. Чесно, з роками я не пам'ятаю точну ситуацію, бо бачила різні роки. Отак. Тому, по-перше, мені дуже подобається естетика. Мені подобається естетика того Львову, який тут описаний. Мені дуже подобається естетика героїв. Мені дуже подобається е, сукня <laughs> на цій актрисі, яка грала Анну. Е, тож, взагалі, тим, кому подобається щось таке з нотками історії, кому подобається Львів, дуже гарна книга, чесно. Те, що там якісь моменти, це особисто моє. Не хочу псувати вам наперед враження. Про книгу поговорили. Можливо, я не багато вам сьогодні розповіла, проте це було швидко, лаконічно і ефективно. А зараз поговоримо про серйозне. Спочатку мій блог невеличкий задумувався саме як канал про книги, де я буду просто розповідати свої враження від книги і, звісно, показувати свою харизму. Але життя йде, Міняються пріоритети. Що я хочу сказати, так це те, що окрім книжкового контенту, я сподіваюся, я буду продовжувати все ж таки його записувати, я намагатимусь якось розширити, але це буде трошки сильно відрізнятися від книжкового контенту. Я не знаю, наскільки в мене це вийде, я спробую це один раз. Якщо мені самій сподобається, то я продовжу цю тему. Вам дуже цікаво, що це за тема, я впевнена, але я поки що не хочу розповідати, тому що я не впевнена, що я взагалі її запишу хоча б перше відео. Але я думаю, що я запишу. Я така неоднозначна. Ну, якось так. Та і все. Ось така у нас, ось такий у нас сьогодні невеличкий взагалі огляд. Побачимось у нових відео. До побачення!